Шукаєте собі Мерседеса зі спареними колесами, не можете знайти в компанії «Автобіз». Є різноманітні автомобілі і різні функції можемо виконувати. Наприклад, цей Mercedes п'ятсот тринадцять з повною масою три з половиною. Але по базі він б'ється п'ять тонн. Можливо його переобладнати на п'ять тонн. Кому потрібно, наприклад, в місті їздити, може використовувати три з половиною. А якщо людина більше їздить, наприклад, десь за місто, ще хоче більше, можемо переобладнати цей автомобіль на зробити повну масу п'ять тонн. Також ви бачите взаді буду чотири двадцять на два п'ятнадцять і на два десять. Кому, наприклад, буда не потрібно, можемо зняти буду, продати автомобіль без буди. Таке ми теж практикуємо. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж в кредит, лізинг, різні функції, а також можливі варіанти обміну. Так, показуємо передню гуму. Відсотків вісімдесят. Е, бачите, порожки не затерті. Сидіння цілі. Збоку подвійне сидіння. Кермо в якому стані. Круїз-контроль, перемикач не витертий, електрозеркала, електропідйомники, механічна коробка передач, кондиціонер обов'язково. Фактично бувають без кондиціонерів підігріви, датчики світла, датчики дощу. Так, рама в чудовому стані, без корозії, спарені колеса і добавлені листи. Два листа добавлено. Так, задня гума відсотків вісімдесят. Підкатки також є, бачите. І запасне колесо ще ні разу не ставилося. Так, покажемо вам буду. Буда в чудовому стані. Є кріплення, кріплення для, наприклад, щось положили, зацепили крючками. І вам буде, ну скажімо так, товар не буде бігати по будці. Дуже зручно ці ячейки з таким кріпленням. Також є підножка. Висовується підножка, щоб зручно було вам ходити в буду. Кому буда зайва, можемо продати без буди. Екологія все на місці. Так.
Під капотом питань немає, ніде не капає, демпфер не цокотить. Автомобіль просто в відмінному стані. двісті тисяч ріднього пробігу. Кого цікавить, телефонуйте в компанію «Автобіз». Завжди раді вам допомогти. Дякую, що підписуєтесь, що слухаєте. Всім позитиву, добра і до перемоги.